Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Обмін полоненими, згода на припинення ударів по об'єктах інфраструктури впродовж 30 днів і американсько-російський хокей. Про підсумки телефонної розмови очільників Білого дому і Кремля говоримо сьогодні з нами Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексій, я вас вітаю.
Пані Наталя, вітаю вас, завжди вам радий і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Абсолютно навзаєм. Давайте поговоримо. Є що з вами сьогодні обговорювати, але почати хотіла з такого жарту, який буквально сьогодні вранці побачила в інтернеті. А перший рівень – у України немає карт, другий рівень – м'яч на полі Росії і третій рівень – Росія і США гратимуть в хокей. На вашу думку, а як можна охарактеризувати ту гру, яку ми спостерігаємо зараз між Сполученими Штатами і Росією?
Ну, да, так, дійсно, враховуючи, що Трамп любить гольф, да, в нього там Мар-а-Лазі своє навіть поле, вже ми чули, що в Росії є карти, в нас нема карт, і тут уже хокей. Ну, просто для того, щоб зробити такі певні, ну, ще несерйозні, да, висновки про ігри, да, ігри Трампа, якщо можна їх так назвати, то він мислить і подає свої думки максимально образно. Да? Тобто, от хто знає англійську, хто слухає його там деякі промови, коментарі, ну, скажімо, вживу, вони давно звернули увагу про те, що він може в одному реченні говорити про три різні теми. Вот. І направду найбільший виклик для перекладачів, а для тих людей, які, ну, транслюють те, що він говорить, бути з ним на одній хвилі, так би мовити. Тому що якщо просто сухо переводити те, що говорить Трамп, я вам відверто скажу, ви нічого не зрозумієте. І ну, така людина, що вона намагається говорити те, що хочуть від нього почути, і робити все максимально просто. Тобто в нього комбінації, повірте, не складні. Із тих, що я вже бачив, це максимум там 2-3 кроки для того, щоб ці от середньостатичний, так мовити, американець, йому стало, ну, було все абсолютно зрозуміло. Ну, тобто, ми виходимо з міжнародних організацій, які нас обтяжують фінансово, які надають нам можливості викидати нам стільки в повітря викидів, скільки нам хочеться, тому що це наше виробництво, це наші гроші і наші податки. Ну, десь приблизно до цього. Да? Тому, коли десь формулюється питання про гра в карти, це, знову ж таки, вже зрозуміло Трампом гра на електорат. Тобто він намагається казати те, щоб можливо, навіть десь складні речі, які відбуваються, для його електорату було, ну, приблизно там примітивізовані і, відповідно, одразу зрозумілі. А от вже якщо переходити безпосередньо до цієї телефонної розмови між Трампом та Путіним, то, як на мене, звичайно, ну, не знаю, чи цей період в хокеї, чи цю партію роздачу в картах, ну, тут точно Трамп програв. І, відповідно, можна тільки там, скажімо, досить образно висловити, що під час цього хокейного періоду Трамп тільки робив, що виймав шайби зі своїх воріт. І направду це не так погано, відверто кажучи. Це витверезляє самого Трампа, це дає розуміння нашим європейським партнерам і нам десь в тому числі, що, ну, направду так, потрібно там десь, можливо, надіятись на епатажного Трампа, що він знайде якісь точки дотику з Путіним, але потрібно перш за все вирішувати свої питання самостійно. Через посилення армії, через внутрішні реформи, да, і через глибоку синхронізацію вже в безпековій новій конфігурації з нашими європейськими партнерами. І да, так, дійсно, з однієї сторони ми бачимо, що, по суті, ну, Трамп легалізував, фактично легалізував, вивів з міжнародної ізоляції Путіна, причому нічого не отримуючи від нього навзаєм, да? Ну, такий нерівноцінний обмін, погодьтеся, да? Потім Віткофф коментує, що це, ну, я близько до тексту, зустріч двох великих лідерів, які прагнуть до миру. Ну, тобто, ну, це ж явна легалізація Путіна, правильно? Ну, відповідно, міжнародного злочинця і держави-терориста та спонсора тероризму.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а чому Трамп так поводиться?
Вот. Да-да.
Розмовляв він з очільником Кремля близько 2 годин, ну, принаймні всі ЗМІ про це говорять, так? Жодного разу не йшлося про ту формулу припинення вогню, яку запропонували саме США і на якій наполягали в Білому домі, тобто абсолютне припинення вогню на 30 днів. Я хочу нагадати, що навіть Україна пропонувала менш амбітний варіант, але США все ж таки настояли на своєму варіанті. І зараз ми бачимо, що взагалі не йдеться про варіант, запропонований Білим домом. Чому Трамп все це терпить? Чому зараз ми бачимо в міжнародних ЗМІ заголовки, які говорять про те, що Путін відкинув перемир'я з Україною, а Трамп робить вигляд, що він отримав перемогу?
Ну, як то кажуть, величезне его Трампа, вона навіть публічну поразку все одно буде видавати як за величезну вселенську перемогу. Це, я думаю, вже всім нашим глядачам стало давно зрозуміло. А те, що не було розмови про пропозицію саме Сполучених Штатів, яка була погоджена з Україною, і ви абсолютно праві, ми пропонували навіть ще більш короткі, да, так би мовити, кроки до досягнення перемир'ю, а відповідно на морі, в повітрі, да, і в енергетичній інфраструктурі. А самі Сполучені Штати пропонували масштабувати це 30-денне тимчасове перемир'я ще й на землю. І розумієте, в чому справа? Це не те, що не було розмови про цей варіант, який запропонували Сполучені Штати Україні. Ми його прийняли і, відповідно, що його пропонували і Російській Федерації. Ця пропозиція була, ця пропозиція її ще Віткофф, відповідно, погоджував в Москві якраз з Путіним. Тобто не можна казати, що вона не була на столі перемовин, що її не пропонували Сполучені Штати. Пропонували. Вона була на столі перемовин. Але іншому питання, що Російська Федерація просто так відкинула цю пропозицію Сполучених Штатів по великому рахунку. І ну от я про це казав, направду, дуже давно, і що воно буде, що традиційно, враховуючи от саму персону Трампа, Путін буде починати будь-яку свою розмову чи публічний коментар з лестощів, кажучи, що там Трамп луннолікий, сонцеподібний, там володар всіх Феррарі на землі, що він найкрутіший в світі перемовник і він завжди досягає тільки успіху. Але <laughs> і от тут починається перелік але, і по факту, відверто кажучи, те, що на що вони погодились, на оце ну, припинення вогню, да, в енергетичній сфері, воно виглядає, відверто кажучи, як подачка. Як подачка Путіна Трампу, ну, що він просто хоча б чимось мав виходити до преси. До речі, забігаючи наперед, скажемо, що до преси він так і не вийшов, тому що він навіть сам зрозумів, що ну а з чим йому виходити до тієї преси? Ну, тобто на Fox News, то, звісно, можна сходити і десь там в соцмережі можна щось написати. А от до преси, ну, направду, відверто кажучи, дуже скромні результати, ще, м'яко кажучи, цих перемовин.
А скажіть, будь ласка, от, до речі, якщо зупинитись на моменті того, що відмінена була прес-конференція, так, і звернення Трампа після розмови з очільником Кремля, тобто можемо з цього зробити висновок, що це сильний удар по іміджу Трампа не тільки в наших очах, а й в очах американців.
Так, звичайно, але розумієте, в чому сенс? Мені здається, що трішки я вас дозволю собі підправити по іміджу Трампа з пріоритетом не на американців, а саме на партнерів Сполучених Штатів Америки. Перш за все, скажімо, на ту саму Австралію, Японію, Нову Зеландію, ну і, звичайно, Європу. Ну, тому що для самих американців зовнішньополітичні теми, вони все одно являються вторинними. І за ними спостерігає, ну, там, умовно, до 10% там електорату Трампа. Тобто вони не є визначальними. А от коли Трамп виходить з таких вже туру перемовин, коли вже ніби і погоджені позиції з Україною, тим паче це ініціатива самих Сполучених Штатів, і по суті немає з чим виходити, ну, звичайно, це удар по репутації самого Трампа як перемовника. Причому, ну, відверто кажучи, нищівний. І ще й більше того, от посилаючись на того самого Віткоффа, він же ж коментував, що домовилися не тільки про не обстріл енергетичних об'єктів, да, але в тому числі і в цілому інфраструктурних. І от скажіть мені, як можна розуміти після цього, після завершення цієї зустрічі, обстріл української інфраструктури, обстріл двох лікарень дронами Російської Федерації, в тому числі і балістичними ракетами. Направду, це має десь відкрити очі Трампу на те, що його просто водять за носа, що Путін дійсно не має жодного бажання на те, щоб зараз завершувати війну на якихось, ну, справедливих умовах, а його стратегія дуже проста: затягувати час, десь використовувати в дипломатії, є такий там принцип салямі, да, дуже дрібно нам нарізати величезну кількість тем і втягувати опонента просто в перемовний процес. І постійно йому кажучи, ну дивись, для досягнення результату потрібно ще маленькі два кроки. Ми вже ж пройшли з тобою оці попередні 5 кроків, і про що ж ми з тобою вже домовлялися? От рівно така зараз стратегія в Путіна, і потрібно відверто сказати, що, на превеликий жаль, от в діалозі з Трампом вона реалізується досить ефективно.
А скажіть, будь ласка, ось, але...
Але не все так погано. Да? Дозвольте буквально коментар, і потім перейдемо, пані Наталі, до вашого запитання.
Будь ласка.
Чому не все так погано? Тому що, ну, десь, можливо, може здаватися, що я там критикую сильно Трампа. Ні, я просто намагаюся максимально об'єктивно підходити до аналізу того, що відбулося. Позитив в тому, що Трамп, потрібно віддати йому належне, хоча не досягнув результату, який поставив перед собою в цьому перемовному процесі, і досяг тільки частково, да, ну, цих плана припинення вогню, але разом з тим він не піддався на хотілки Путіна. І це важливо. Не було мови там, да, про там, непостачання Україні зброю, Про те, щоб там Україна не продовжувала мобілізацію, да, і так далі, тому подібне.
Припинення мобілізації.
Там в пресі про якісь там порт Одеси говорили, там ще про щось. Розумієте, от цього всього не відбулось. Трамп, як от боксер в спарингу, да, витримав удар, по суті, від Путіна. Ну, хоча, відверто кажучи, терпіти удар від Путіна економіка Російської Федерації складає 2% всієї в світі, ну, така собі історія. Але він витримав цей удар і, ну, по суті, перемикнув наступний перемовний процес, не виходячи з нього. Ну, тобто, нам же ж потрібна все одно українська, американська сторона, американська підтримка, американська зброя. І найголовніше, друзі, потрібно не тільки нам, потрібно європейським партнерам для того, щоб вони могли купити в них зброю і нам передати. Тобто ситуація не така проста, можливо, як вона кажеться, здається на перший погляд, і відмахуватись від цих ініціатив миротворчих Трампа для нас також невигідно.
От, пане Олексію, ми сьогодні з вами багато апелюємо до спорту, так, карти, м'яч, хокей. Зараз ви навели як приклад бокс і сказали про те, що Трамп витримав удар. На вашу думку, ми побачимо зустрічний удар Трампа в бік Російської Федерації, чи все ж таки ось така м'яка риторика і буде продовжуватись?
Ну, давайте одразу дві відповіді. Відповідь на ваше пряме запитання, а потім продовжимо тему спорту, ну, оскільки вона в нас сьогодні в тренді, да, в нашій сьогоднішній розмові. Я думаю, що м'яка тема буде продовжуватись. Чому? Тому що Трамп бачить перемовини з Путіном і Російською Федерацією в набагато ширшому контексті, ніж регулювання російсько-української війни. Йому цікавить багато бізнесових тем, йому цікавить питання ресурсів, в тому числі енергоресурсів, його цікавить тема Арктики, де Російська Федерація, ну, є майже монопольним гравцем. І, звичайно, його цікавить тема ядерної зброї. В 26-му році завершується термін угоди двосторонньої між Сполученими Штатами і Російською Федерацією по зменшенню ядерних боєголовок. І він хоче видати цей результат перемовин в комплексі також за глобальну позитивну повістку. Розумієте, так? Врегулювання російсько-української війни, воно, звичайно, важливо для багатьох країн і для багатьох регіонів. А от стабілізація ядерного фактору між Штатами та Російською Федерацією він дійсно може продати своєму електорату. Ну, тому що чого бояться в Сполучених Штатів фантомними болями після холодної війни, ядерної війни, розумієте? Ну, от, тому в нього в пріоритеті багато ще важливих речей, тому він буде продовжувати грати в цю гру з Путіном. І от тепер до спортивної тематики, розуміючи, що у нас вже завершується наш час, як на мене, то я б ще згадав спортивну риболовлю. Ну, тому що дуже схоже на те, що Ну, Путін, як ну досить такий досвідчений рибалка, ну просто десь підсікнув в якийсь момент Трампа, і тепер може він би і хотів там спригнути з того гачка, але зробити йому зараз це надзвичайно важко. І направду, я думаю, що ми маємо допомогти, можливо, в якийсь момент американцям розробити це, мабуть, з нашими європейськими партнерами і, скажімо так, пояснити, що все ж таки грати в такі ігри з Путіним, з державою, яка з лідером держави, яка, ну, по суті, знищує архітектуру світової безпеки і кидає світ до Третьої світової війни, дуже небезпечна затія. І це от досягнення миру через силу, воно має відбуватись не до тої країни, на яку напали, а до тої країни, відповідно, яка напала. А от тоді, да, тоді ми можемо добитися, досягнути справедливості.
Пане Олексію, дуже коротко останнє до вас питання в аспекті того, про що ви зауважили, що Україна має підказати партнерам з США, що відбувається не так. 23 березня у Саудівській Аравії відбудеться переговори між США та Росією щодо домовленостей, які досягли під час розмови між Трампом та Путіним, повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Віткофф. Коротко, як ви вважаєте, чи в цій зустрічі буде місце Україні, представникам України нарешті, і чого варто очікувати від цієї зустрічі?
На цій зустрічі місця Україні не буде. Я вам вже про це констатую і вангую, так би мовити. Чому? Дуже просто. Тому що принцип, який зараз використовується в перемовному процесі, це човникова дипломатія, яку використовував ще свого часу Кісінджер. В принципі, схожий принцип використовувався під час зернової угоди, яку ми свого часу укладали по принципу двох трикутників, да, де двома гранями спільними були, наприклад, Туреччина та Організація Об'єднаних Націй. Тобто, яким чином це працюємо? Ми спілкуємося зі Штатами, погоджуємо позицію, потім Штати спілкуються з Росією і також погоджують позицію, а потім синхронізують відповідно ці позиції між собою. До речі, є багато прикладів світової дипломатії, що в фінальному варіанті навіть якогось там тимчасового перемир'я чи завершення гарячої фази війни, оці ворогуючі сторони, вони можуть і не зустрітися. Були приклади, коли, наприклад, перемовник знаходився в центральній кімнаті, делегація однієї країни в одній країні, в кімнаті закритій, а інша делегація в іншій закритій країні. І просто виходили перемовники в цю центральну кімнату і говорили, відповідно, про свої позиції. Але от це, мабуть, правильне запитання, чи буде врахована позиція України? Звичайно, так. Вона буде врахована в будь-якому випадку, тому що сьогодні вже Наш президент Володимир Зеленський анонсував дзвінок з Трампом. І Трамп скаже про результати цієї розмови з Путіним. І я от чомусь ні на секунду не сумніваюся, що наш президент йому також дещо скаже, що буде вважати за потрібним. Ну, давайте максимально м'яко та дипломатично тут скажемо. От. Але я думаю, що він зверне увагу Трампа на цю неадекватну позицію Путіна, яка виставляє його іноді, ну, трішки дурним. Погодьтеся.
Пане Олексію, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, сьогодні з нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь.